Вітами верба похилилась вниз, і тугі вітри рознесли тепло. А було колись, а було колись, а було колись, а було, а було колись, а було колись, а було колись, а було.
Спливає час в історію навічно, роки десятиліття вдалину летять, а ми, ми всі земляни пересічні, озираємося назад, крутимо наше колесо історії в зворотний бік і згадуємо, які історичні події відбувалися в різні історичні епохи у кінці листопада. Ну, сьогодні ми з вами далеко ходити не будемо, а почнемо розповідь нашу із людини, яку замучила совість. І звати ту людину було Альфред Нобель. Так, це він винахідник динаміту. І ось саме цими листопадовими днями в тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році Альфред Нобель склав заповіт. Склав заповіт, згідно з яким тридцять три мільйони шведських марок його багатства, в основному це були підприємства, нерухоме майно, він заповідав вкласти у цінні папери, на основі яких зафундувати премію, ну, потім її назвали Нобелівською премією, і е, номінувати щороку, нагороджувати е, тих, хто досяг найвидатніших успіхів у п'яти сферах. Це фізика, хімія, медицина і фізіологія, боротьба за мир і література. Що ж його спонукало до таких кроків? Так от його й замучила якраз совість. Адже коли з'явився випадково помилковий некролог у газеті про смерть нібито Альфреда Нобеля, то там його називали королем вибухівки, царем смертельного винаходу і щось таке інше. І він подумав, що я після себе залишу, крім свого динаміту і своїх вибухів на землі. І от він вирішив започаткувати таку премію. До речі, сказати, що без динаміту було б важко потім уявити не тільки військову справу, що цілком зрозуміло, а й, наприклад, будівництво, риття тунелів, різні речі, головним чином такі ж у будівництві, ремонтних роботах, ну а також, звичайно, в якихось хімічних дослідах. Одним із перших, хто стали лауреатами Нобелівської премії, це був Рентген, отой самий Рентген. Подружжя Кюрі, які відкрили елементи радій і полоній. Ну і потім пішло і так далі, аж до сьогоднішнього дня. І, до речі, якщо тридцять три мільйони було зафундовано на весь Нобелівський фонд, то спадкоємцям Нобеля дісталося півтора мільйона шведських крон, вони судилися, але нічого не допомогло. Сьогодні ми маємо Нобелівську премію.
У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році саме цими листопадовими днями Центральна Рада ухвалює рішення про друк українських грошей. Спочатку це були карбованці, ну, по аналогії з Російською імперією. Але потім згадали, що ми ж маємо гривню. Гривню, про яку можна говорити ще від часів Володимира, а це взагалі часи Руси десяте-одинадцяте століття. І тому друкували ось дві гривні, п'ять гривень, сто гривень. Такими були гроші Української Народної Республіки, які друкувалися в сімнадцятому, а потім і у вісімнадцятому році. А їх художником, дуже талановитим, бо гривні мали чудовий вигляд, неповторний, був художник Нарбут. Ось так гривня тоді, після вісімнадцятого року, після поразки національно-визвольних змагань, повернулася в Україну у дев'яносто шостому році із запровадженням нашої нової української валюти. Листопадовими днями тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року стосорокамільйонний Радянський Союз вирішив напасти на п'ятимільйонну Фінляндію. Ну, історія нам знайома, ми сьогодні з цього зовсім не дивуємося. Тоді більшовики хотіли відсунути нібито кордон від Ленінграда туди на захід, і це малося на увазі відібрати Карельський перешийок і ще там деякі землі, які тоді належали Фінляндії. Звичайно, Фінляндія з цим не погодилася. Після того, як Радянський Союз напав на неї, то за тиждень, за два і за три Хельсінки взяти не вдалося. Ну, так як і Київ у двадцять другому році. Тому що фіни воювали на своїй землі, знали її особливості. Вони були чудовими лижниками і дуже вправними стрільцями. І попервах Червона армія зазнавала дуже великих втрат і вбитими, і пораненими, і, головне, обмороженими, тому що морози у Фінляндії і двадцять, і тридцять, і більше градусів, і, власне кажучи, лінію Маннергейма, лінію Маннергейма радянські війська змогли прорвати аж у березні. Нагадаю, почалася війна в листопаді. Маннергейм командував фінською армією. Що цікаво, що він російською розмовляв краще, ніж фінською або шведською, яка також відносилася до рівня мов, які ми сьогодні назвали державними. Адже він закінчив Академію Генерального штабу ще при Російській імперії і поряд із Павлом Скоропадським, який став у вісімнадцятому році на недовгий час у Києві гетьманом Української держави. Вони стояли рядом біля трону царя Миколи Другого. Це був вишуканий інтелігент, служака, але патріот, яких пошукати. І тому Маннергейм зумів організувати оту оборону. Ще раніше Фінляндія побудувала лінію оборонних укріплень, яку назвали його іменем Маннергейма. Ось на цій світлині він праворуч, дуже скромно, в такій собі пілотці, наче якийсь рядовий або сержант. Але Маннергейм зробив свій вклад у те, щоб Фінляндія, позбавившись десяти відсотків своєї території, таки вибрала свою незалежність Зуміла і зберегти і свій суверенітет. Що цікаво, що у фінській армії боролися і українці. Юрій Горліс-Горський з Звитяжище Холодного Яру організовував українські м, збройні сили і близько тисячі українців, в тім числі полонених червоноармійців, які пам'ятали голодомор і репресії і переходили на бік справедливих фінів воювати за фінську державу, також воювали у тих частинах на Карельському перешийку, які формував Юрій Горліс-Горський. Ну, врешті-решт, Радянський Союз побачив, що хоч він і прорвав лінію Маннергейма, толку немає, і першим запросив переговори. От в результаті тих переговорів Фінляндія і Радянський Союз уклали тоді, ну, ми б скажемо сьогодні, мир. Фінляндія позбавилася десять відсотків своїх територій, і якщо ми порівняємо, що Радянський Союз мав армію на, на той час мільйон, Фінляндія двісті п'ятдесят тисяч. У Радянського Союзу було три тисячі танків, у фінів тридцять танків. У Червоної армії було три тисячі літаків, у фінів було сто тридцять літаків. Відповідно, було і впра-, і втрати. Якщо ра-, радянські вояки втратили сто двадцять сім тисяч загиблими, то фіни двадцять шість тисяч, відповідно, і поранені. Ось так. Що то значить маленька країна, яка вміє дати опір і бореться за свою землю? До речі, з тих територій фіни виїхали абсолютно всі і залишилися вони Радянському Союзу. Ну, тепер це Карельський там перешийок недалеко від Ленінграда. двадцять восьмого листопада тисяча дев'ятсот сорок третього року відкривається в Тегерані конференція, одна із трьох, які започатковували і організовували, е, подальші дії проти нацистської Німеччини і післявоєнний мир. Сталін на цій світлині, ось Рузвельт і Черчилль, три діячі. Тоді вони домовилися найголовніше про те, як діяти далі проти Німеччини. І Сталін пообіцяв, що в сорок п'ятому році, ну, тоді ще не казали сорок п'ятий рік, а що після перемоги над нацистською Німеччиною Радянський Союз вступить у війну з Японією. Ну, так воно і сталося. Згадуємо сьогодні той історичний момент. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році, цими осінніми днями, указом Президії Верховної Ради Української Радянської Соціалістичної Республіки Кагарлик набуває статусу селища міського типу районного підпорядкування. Ну, а до того він був великим селом, нехай навіть і центром району. Е, нагадаю, забіжу про-, просто наперед, що в сімдесят першому році Кагарлик став містом. Потім був Кагарлицький район. Кагарлицький район існував до двадцять першого року, ну а сьогодні Кагарлик – це місто Обухівського району. Рухаємося далі і згадуємо, що двадцять восьмого листопада дві тисячі шостого року Верховна Рада ухвалила закон про те, що голод тридцять другого — тридцять третього років таки був геноцидом. Довго збирався український народ, а точніше його парламент, щоб ухвалити таке рішення, яке здається таким ясним. Але навіть тоді Лише двісті тридцять три депутати проголосували таке рішення. Розумієте, ледве-ледве вистачило голосів. Регіонали і комуністи не голосували, але наші чарівні, наші інфантильні виборці і надалі приводили у владу тих регіоналів. Ну, комуністів вже не було, потім Опоблок, потім опозиційні платформи різні. Ніби забувши, що ці політичні сили зневажили трагедію свого ж народу, трагедію своєї ж землі. Але пам'ятаємо, що тоді ми, український народ, вистояли. А сьогодні гасло «Пам'ятаємо, єднаємося, переможемо». Тобто воно співзвучне із тридцять третім роком. Сьогодні ми переможемо однозначно. Не сьогодні, звісно, у цій війні із московським агресором. У дві тисячі тринадцятому році, тридцятого листопада, вже зрозуміло, що Янукович не підписав асоціацію з Євросоюзом про вступ України у цю спілку. І студенти збираються, як найактивніша, найзавзятіша частина суспільства збирається на Майдані. Беркутівці їх по-звірячому б'ють. І це стало точкою, я б сказала, неповернення Майдану до того, що було до двадцять першого листопада. Тобто, коли, власне кажучи, і почалася Революція Гідності. Від тридцятого листопада Майдан набирав обертів. Був він мирним, мирним він був до січня наступного року, але це вже інша історія. Оці майдани, вони не тільки наша пам'ять, вони є для нас уроком. Уроком, який ми повинні видобувати і знати, що ніхто для нас не завоює ні незалежності, ні суверенітету, ні свободи, ні гідності. Гідність і свобода повинні бути в кожному з нас, а не вибухати раз на десять років, як це бувало у наших попередніх фрагментах історії.